Вітаю на телеканалі C4. У студії працює Марія Цепілован. Про головні події четверга, 18 квітня, поговоримо далі у випуску. На початку коротко про головне. Понад 50 вимушених переселенців отримують тимчасове житло у Чернівцях. Які транспортні картки вилучатимуть у пасажирів громадського транспорту? Злочини росіян на прифронтових територіях. У четвер, 18 квітня, буковинці попрощалися із військовим, який загинув, боронячи Україну від російських окупантів. Старшого сержанта Іллю Хажіу в останню дорогу провели у селі Драниця Дністровського району. Вічна пам'ять та слава герою. Понад 50 внутрішньо переміщених осіб отримують тимчасове житло у Чернівцях, у комунальній будівлі на Шкільній, де раніше була санепідемстанція. Останні кілька років приміщення пустувало і було в аварійному стані. Чернівецька міська влада виділила його для тимчасового проживання ВПО. Цей проєкт реалізували спільно з організацією «НЕФКО». Детальніше розповість Олена Кричко.
Ключі від тимчасової оселі на вулиці Шкільній сьогодні, 18 квітня, отримали перші дві сім'ї, які покинули свої домівки через російську агресію.
Поспілкувалися із двома сім'ями, які заїхали сюди першими. Це дві сім'ї, одна з Красногорівки, одна з Слов'янська, які приїхали в наші Чернівці ще на самому початку повномасштабної війни. Ну, я думаю, ви теж їх бачили, тобто вони щасливі, вони до цього часу жили в будинку модульному у Садгорі.
Будівля розрахована на 52 особи. Тут облаштували 16 кімнат, санвузли, сучасні кухні і пральню. Незабаром у будинок заселяться ще декілька родин. Перші у черзі – багатодітні. Оновлена адмінбудівля автономна. На даху сонячні колектори, вмонтовані теплові насоси. Вони нагрівають воду на 2 тони. Модернізація приміщення коштувала понад 800 тисяч євро, які виділив Європейський Союз.
Ми маємо досить успішний досвід співпраці з містом Чернівці. І сьогодні ми раді, що ще один такий, на мою думку, дуже класний і важливий для міста проєкт завершено. Найважливіше те, що завдяки такому проєкту ми не просто будуємо якийсь новий будинок, а ми сприяємо якійсь успішній трансформації закинутої будівлі в таку енергоефективну, яку ми бачимо її зараз.
Приміщення на вулиці Шкільній залишається власністю Чернівецької громади. З переселенцями на рік підпишуть договори, за потреби їх продовжать. Житло сім'ї отримали безкоштовно, платитимуть лише за комунальні послуги.
Локація хороша, ну і для дітей зручно, тут поруч школи, поруч практично все.
Це приміщення було в жахливому стані, в аварійному, довгий час було пустим. Ну і, звичайно, тоді, коли ми обговорювали, які приміщення передавати, ми давали якраз такі, які були вільними. І за рахунок міста це би коштувало дорого такий будинок привести в порядок. Тому я вважаю, це було правильне прийняте рішення. Головне, вчасно і швидко ми його зробили.
Такі проєкти НЕФКО реалізовує у 10 містах України на загальну суму 19 мільйонів євро. У Чернівцях на вулиці Політаєва триває ще один ремонт приміщення для ВПО. Там переробляють будівлю колишнього ЖРЕПу. Роботи фінансує німецька організація GSA. Олена Крічко, Андрій Миронеску. Новини C4.
Пільгові транспортні картки вилучають у чернівчан для того, щоб замінити на нові. На період заміни пасажирам комунального транспорту видадуть тимчасові картки. Де їх отримати та у чому причина заміни – далі у сюжеті.
Чернівчанка Катерина Довгай прийшла в офіс транспортного оператора на вулиці Головна, 89, щоб замінити свою пільгову картку.
Бо треба, щоб було 7 цифр, а в мене було 4. 4, 2, 4, 5, а повинно бути 7. Ну, я так і зробила. Все дуже добре.
А на період, коли у вас не було карточки, що
А мені дали взамін другу. І я ту повернула, а мені мою вернули. І все, моя стара карточка у мене.
Заміну пільгових карток оператор електронного квитка запровадив, аби пасажири могли їх поповнювати і при необхідності оплачувати проїзд на непільгових маршрутах.
Минулий підрядник випустив 3000 карток з п'ятизначним номером, і тому новий оператор електронного квитка IQ Direct Україна хоче провести технічну обробку цих карток і замінити картки, щоб люди змогли поповнювати свою карту і їздити в непільгових автобусах.
На період заміни пасажири комунального транспорту отримають тимчасову пільгову картку.
Для того, щоб ми змогли замінити вашу транспортну карточку, нам потрібно виняти її на техобробку. Нам потрібно, щоб ми як лазерним друком додрукували дві циферки та її перереєстрували в базі, щоб система бачила її вже за новим номером. Орієнтовно вже десь через тиждень ви можете приходити і забирати свою карту назад.
Змінити пільгову картку на нову можна в офісі IQ Ticket на Головній 89 у будні з 9 до 16:00. При собі потрібно мати паспорт. Євген Пасалюк, Андрій Миронеску, новини C4.
Обслуговують понад 25 тисяч містян, в тому числі більше тисячі переселенців в одному з найбільш заселених спальних районів Чернівців відкрили ще одну амбулаторію. Оновлений підрозділ третьої міської поліклініки запрацював на Головній 218. Які послуги надають у медичному закладі та хто профінансував ремонтні роботи, дивіться далі.
Раніше приміщення комунальної власності орендувала приватна фірма. Його стан був занедбаний. Відновили перший поверх будівлі за підтримки Європейського Союзу та НЕФКО. Відтепер сімейні лікарі третьої міської поліклініки прийматимуть тут мешканців спального мікрорайону.
Працює на даний момент 11 лікарів, відповідно, скільки ж медсестер, які надають первинну медичну допомогу. В перспективі тут ще будуть працювати вузькі фахівці, є обладнаний УЗД-кабінет. Плануємо, що буде тут кардіолог, невролог.
Підрозділ поліклініки обладнаний доступними туалетами та душовими, колісним кріслом і сучасним підйомником. Він допомагає маломобільним людям піднятися на другий поверх у супроводі лікаря.
Також ми говоримо про те, що поліклініка обслуговує понад 1000 внутрішньопереміщених осіб, які на загальних підставах також звертаються в цю поліклініку і отримують необхідні послуги.
На реалізацію проєкту Європейський Союз виділив майже 500 тисяч євро. Медичний заклад зробили не лише практичним, а й енергоефективним. В амбулаторії облаштували 12 нових кабінетів, встановили сучасне обладнання, кондиціонери та альтернативні джерела енергії.
Знаю, що у підрядника були дебати також по різного роду меблюванню, щоб люди було, самим лікарям було зручніше сидіти, виконувати свою роботу, і також мешканцям було комфортно, як зазначив головний лікар, перебувати в коридорі в очікуванні.
На другому поверсі приміщення працює відділення дитячої міської поліклініки. У рамках проєкту «НЕФКО» тут встановили телевізори, кондиціонери та обладнали дитячий куточок.
У нас є, будемо казати, такий інвертор, який перетворює сонячну енергію на теплову. І в нас приведена в кожний кабінет, проведена вода для того, щоб можна гарячою водою <laughs> обробляти руки.
Медзаклади у Чернівцях модернізують поступово. Роблять це за кошти, зароблені у співпраці з НСЗУ, за підтримки міської влади та міжнародних партнерів.
Є, звісно, в нас ще так само такі ну, скажімо так, райони, як, наприклад, Роша, теж би хотілося там оновити і збільшити, там, можливо, ще одну амбулаторію там десь. Є дуже великий мікрорайон, який там, ну, проспект, продовження проспекту, там багатоповерхівок, і теж там, ну, потрібно людям мати свою амбулаторію.
Олена Крічко, Андрій Миронеску. Новини C4.
На вулиці Чернівців повернувся велопатруль. 12 поліцейських пройшли підготовку та тренування і вже тиждень стежать за правопорядком міста. За цей час виявили 160 порушників. Як патрулюють поліцейські на велосипедах та хто найчастіше порушує закон, розповість Євген Пасайлюк.
Надайте, будь ласка, своє посвідчення водія і реєстраційні документи на транспортний засіб. Станіслав Олександрович, планшет.
Ми опрацювали понад 14 викликів на спецлінію 102 і опрацювали, винесли 167 адміністративних постанов у сфері безпеки дорожнього руху та у сфері громадської безпеки. Більше порушення вчиняють водії – це розмови по телефону і не користуються засобом пасивної безпеки. Санкція статті за дане порушення, яке я назвав за пасок безпеки та розмову по телефону, сягає 510 гривень.
Поліцейські на велосипедах патрулюють у важкодоступних місцях.
Це як сквери, парки, вулички, більш такі місця, де транспортний засіб службовий заїхати не має змоги. Через погодні умови це ніяким чином не залежить. Патрулювання полягає, входить в наші функціональні обов'язки, які ми повинні все одно виконувати. В дощ не так, як патрулюванням, але ми повинні обслуговувати лінію 102.
Сезон роботи велопатруля триває до листопада 2024 року. Євген Басалюк, Андрій Миронеску, новини C4.
Відчим гвалтував 15-річну падчерку, а потім росіяни підірвали будинок, де була дівчина. Воєнний журналіст Богдан Куценко пише зі слів очевидців про злочини росіян на прифронтових територіях. Своїми спогадами поділився зі знімальною групою C4.
Військовий журналіст – це той, хто безпосередньо є військовослужбовцем і займається журналістикою. А є воєнна журналістика. Як воєнний стан, воєнний злочин і військовий злочин. Воєнний злочин – це злочини, які вчиняються на війні. Ну, люди певний час намагаються взаємодіяти на певному напрямку з якимись там прес-службами. І просто через якийсь час просто перестають витрачати свій час. Тому що, ну, ми не можемо собі дозволити. Треба зрозуміти, що, ну, наприклад, знімальна група якоїсь там серйозної агенції – це іноді дві машини, три машини. Це водії, перекладачі, це фіксери, це там продюсери, це самі журналісти. Хтось writer, хтось фотограф, хтось безпосередньо з камерою. Це величезна команда, це security advisor, які працюють з, ну, тобто вони радять там, у разі якоїсь небезпеки чи ще чогось, вони постійно отримують інформацію, там, аналізують її, де можна знаходитись, де ні. Це величезний бюджет. Люди там деякі живуть там місяцями для того, щоб там працювати. І у нас таке саме було. Ми знайшли там собі житло і просто знаходилися всередині для того, щоб не втрачати час. Там не було там від води, світла, там ще чогось. Тобто, але ти просто постійно там знаходишся в якихось там дивних умовах, там, для того, щоб, ну, це не найгірші умови, звісно. Ми це всі розуміємо. Це не в бліндажу, в якому там по коліно води під час дощів. Це 100%. Але, ну, типу, Заради. Хоча там до Миколаєва їхати, ну, навіть по тій дорозі, яка була розбита бомбардуваннями, там, і артою, і так далі, Херсон-Миколаїв, там годину їхати. Ну, тобто це ж не проблема приїхати, поїхати. Але ні, багато хто був змушений там залишатися, щоб просто не мати цих проблем з цим постійним в'їздом, бо тобі дадуть там дозвіл, от можеш там сьогодні на 1,5 години заїхати. Ну, щось, ну, абсолютно якась, ну, маячня. Світ про це не знає. А через якийсь час уже, от ми зараз втрачаємо дуже сильно фокус уваги західної преси. Якщо ви проаналізуєте основні світові видання, події в Україні вже певний час не знаходяться на перших сторінках. Тобто ви маєте зайти в розділ Ukraine і там дивитися, що сталося в Ukraine. На першій сторінці буде атака Ірана на Ізраїль, ситуація в секторі Гази, ще щось подібне. Повінь якась, землетрус. У нас немає там. Херсонщина, Правдине, Харківщина, по-моєму, Козача Лопань. Клітки ці зварені для людей, матраси ці, в цих, де зберігалися овочі колись. Пенопласт, на якому люди лежали, просто щоб не відморозити собі все. Розстріляна група охоронців фермерського господарства і дівчинка 15-річна з ними. Їх всіх убили, застрілили в голову і намагалися інсценувати вибух будинку, нібито це українська артилерія, вони були нібито навідники, і вони заклали вибухівку під них і підірвали це все, але неграмотно, і будинок розлетівся, але все лишилося на місці. І ми працювали з слідчою групою, яка збирала там докази. Там був великий матеріал, здається, на New York Times вони працювали паралельно з нами. Але фотографії саме пішли наші до їхньої статті. І батько цієї дівчинки, він був колаборантом головним. Тобто він сам сказав, що ці хлопці не були прості охоронці, просто охороняли ферму, ну, фермерське господарство. Один з них був атовець колишній. І на них просто показали пальцем російським солдатам, їх хлібом не годуй, вони прийшли просто до них. І хлопчина молодий, трошки старший, ніж ця дівчинка, він закохався у неї, і вони якось зблизилися, і він через якийсь час вона йому зізналася, що це не батько, а це відчим, що він її гвалтує там з 12 років. Я не знаю, чи це варто показувати. Це такий трешняк, що просто... В книжці є вірші там 14-го року, є довоєнні. Тобто деякі про дітей, там, старший син у мене народився 12-го року.
А молодша 14-го. Я нещодавно, коли ми про це говорили, я кажу, чуваче, ти, кажу, без війни ти і не жив у цій країні, як виявляється. Тобто це текст, який читач може читати так, як він хоче. Я не люблю цих речей. Я іноді стає цікаво, як автор читає чогось там, наприклад, що я читаю як читач. Мені було б цікаво, як це автор прочитає. А я насправді на пам'ять нічого не знаю. Це велика проблема, але я і цього, я, знаєте, як людина без минулого. Я все, що зроблено, зроблено і, ну, типу, має бути десь там. Але зараз я можу знайти один. Є, знайшов. Бережи дітей. Над усе бережи дітей і дорослих, закоханих і оцих щойно розлучених, що зненацька тепер ніде. Бережи людей, бережи веселий одвічний шум, бережи шульгу окремо, не як правшу, як останнього із усіх, що колись із моря на суходол перейшли завдяки посухам чи от дощу. Бережи мене, бо я твій корабельний щур, що покине судно останнім, не керуючись судна технічним станом, та керуючись власним знанням баркасу. Це життя прекрасне, коли прекрасне, та коли негода не відступає, кожен ладен ступити на крок до краю та стрибне навряд чи, бо й сам не знає. Який біс це тягне його до краю, він черпає воду і носить їжу. Ось у чим життя твого дивовижа, що могутній гине, а ниций гнеться, що тікає лицаря, той, що серце найпростіше має, той не тікає. Бережи людей, що бояться краю, як своєї смерті їм мружать очі. І йти до нього аж геть не хочуть, та коли настане лиха година, у дорослім знову живе дитина, що не знає смерті і круговерті, полюбляє грінки із сиром терті і варення облизує з теплим чаєм. Ніби щось пусте життя втрачає і йде до краю, сама не знає, чи впаде, чи відстань цю подолає, тож храни дітей. Бережи у кожнім, перевтомленім, зламанім подорожнім, бережи дітей у очах старечих. Залиши малечу, як шлях утечі від усього зайвого і лихого. Освіти дорогу, прийми тривогу. Будь ласка.
На цьому ставимо інформаційну крапку. Більше цікавих та актуальних тем на нашому сайті та на сторінках у соцмережах. Дякую, що ви з нами. Бережіть себе. Побачимось на C4.